Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період з 15 по 21 січня 2024 року. Обов'язково загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Гроші. Це дуже важливий знак. Можливо, ви отримаєте першу зарплатню в цьому році, а можливо, хтось вам віддасть борг або подарує подарунок в якості грошей. Ось тут, друзі, романтичне почуття, лебідь. Котик і ще одне романтичне почуття. Але дивіться, щоб ніхто третій не втрутився і не зіпсував вам ваше романтичне почуття. Або ви до когось не прямуйте третім зайвим. Тому що ось тут іде небесне покровительство, і воно каже про те, що кожна добра справа буде вам як нагорода. Ось тут, друзі, договір якийсь, він може бути як по роботі, а також пропонування руки та серця. Підсумуємо, друзі. Договір, романтичне почуття, знову романтичне почуття, гроші, а також небесне покровительство. Ось такий перший розклад. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Для знаку зодіака Стрілець. Другий розклад.
Знову гроші, друзі. Мабуть, ви на них заслуговуєте, раз вам так другий раз ідуть гроші. А також небесне покровительство. Можливо, ці гроші вам знадобляться для якоїсь важливої справи. Це може бути також благочинність. Допомога комусь саме від вас. Ось тут. Череп – це якісь квитанції, борги, а можливо, сезонне захворювання. Бережіть себе та не переохолоджуйтесь. Ось тут, друзі, годинник. Він каже про те, що ви планували за часом та нікуди не спізнювались. Будьте уважні в своїх важливих справах. Ось тут кандали, вони кажуть про стабільні сімейні стосунки або невеличкі розбірки в родині. Ось тут стрілочки догори, ось вони, догори стрілочки, вони кажуть про те, що ваші дії та події будуть розвиватися швидко, стрімко, нормально, так як ви запланували. Без всілякої зупинки. Підсумуємо, друзі. Кандали, стрілочки догори, гроші, годинник, небесне покровительство, а також череп, квитанції, борги, простудні захворювання. Та начебто все. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Саме для стрільців.
Хочу сказати, друзі, що 11 січня буде перший в цьому році молодий місяць, тобто новолуние. Коли відбувається перше новолуние, молодий місяць, рік переходить зі старого на новий. Саме тому іноді 14 січня за стародавніми традиціями святкувався Новий рік. Але в цьому році новолуние 11 січня, і я хочу зробити для вас розклади на картах Таро, для того, щоб на весь 2024 рік, для того, щоб подивитися, які саме події вас чекають. Запрошую, слідкуйте, підписуйтесь, ставте дзвоник і обов'язково ви їх не пропустите. А у нас з вами третій розклад. Для стрільців. Карта долі. Щось важливе буде відбуватися у вас за картою долі. Ключик. Це ви віднайдете рішення для якогось вашого важливого запитання. Це може бути як по роботі, так і просто якесь таке для вас важливе вашої родини. Ось тут, друзі, швидкість. Вона каже про те, що ваші дії та події будуть відбуватися швидко. Іноді потрібно саме так, щоб не прогаяти ніякі важливі обставини і все склалося так, як вам потрібно. Дивимося уважно, чим саме буде завершуватися ваш тиждень. Підсумуємо, друзі. Карта долі, карта ключик, а також карта швидкості.
Та начебто все. А зараз ми з вами подивимось застереження та пораду на новій колоді Таро Райдера Уейта для знаку Зодіака Стрілець на період з 15 по 21 січня 2024 рік. Застереженням: Паж кубків, а також порада: троєчка жезлів. Друзі, що хочу сказати. Паж кубків – це дуже позитивна карта. Це може бути звістка, а може бути просто позитивні якісь емоції, котрі відбуваються в вашому житті. Вони можуть бути пов'язані з будь-чим, з різними ситуаціями. Але тут це карта застереження, і саме тому вона вам трохи натякає: не розслабляйтесь. Який би у вас не був позитивний настрій, трохи тримайте себе в руцях, не розслабляйтесь, щоб не наробити ніяких помилок. Тому що іноді людина, коли вона дуже чимось задоволена, вона може, як то кажуть, <clears throat> розслабитися і щось пропустити важливе. Порада, друзі, це троєчка жезлів. Вона каже про те, що якісь ваші процеси будуть відбуватися командою. Тобто ви сам один або одна це зробити або не зможете, або вам буде важко. Саме тому ви маєте робити свої важливі справи з кимось. Хто це буде? Це на ваш вибір. Або якісь друзі, або якісь ті, кому ви довіряєте. Тому що це порада. Візьміть собі якихось помічників на свою важливу справу. Хочу сказати, друзі, що застереження може бути людина знаку Близнюк, а порада вам, хто допоможе, це Овен. Це може бути людина по знаку Овен. Ось так. Такі застереження та поради вийшли саме для вас, саме на цей тиждень. Я бажаю вам успіху, друзі. Я дякую вам за підписки, перегляди та лайки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.